Всім привіт, друзі! Ви на каналі Look and Draw. Добігай до кінцю весняні канікули, точніше пасхальні канікули. І в цьому відео я хотів вам показати, розказати, що продається. Ну, кожного року я показую, що продається в магазинах на Пасху у Франції. Там того року я зробив відео в Інтермарше і в Лінд. Хто не пам'ятає такі відео, ссылка в описі буде. Можете переглянути собі. А сьогодні я вибрав магазин Carrefour. І сьогодні в цьому магазині оглянемо, які солодощі, цукерки, які декорації там продаються на Пасху. Тому погнали, дивіться відео до кінця, щоб не пропустити цікавих моментів і цікавих солодощів. Погнали! Як... Друзі, ми зайшли в магазин Carrefour. Дивіться, скільки тут пасхальних солодощей. Кіндер солодощі пише. Ось. Тут якийсь Кіндер Міні Френдс. Тива божа корівка. Тут ще. О, зайці, дивіться, зайці. Вже так розбирають. Люди вже розбирають. Люди вже тут все помалу розбирають. О, кіндер сюрприз, зайці. Який заяць може попастися. Ось кіндер сюрприз. Ось такий теж тут є. Дивіться, тут двоє в коробочках і тут ще різні коробочки. Там ще щось таке. Якийсь боксик. Kinder Mini Kit Flowers. Якісь подарунки можна виграти. Теж якесь. Так. І подивіться, друзі, скільки тут банок нутелли, а то не прості нутелли, то Grand Est нутелли нашого регіону. Нутелла Бонжур. Во з Британії, Нутелла Бонжур. Тут нутелла, зараз будемо то все брати, забирати. Тут дуже багато солодощів, друзі, йдемо далі оглядати. Ще якісь далеко, теж якісь. А тут цукерки, тут цукерки. З цукерками. Добре, давайте сюди підходимо. Кіндер сюрприз, друзі, Спайдермен. Я не знаю, Кіндер Максі. О, подивіться, кіндер сюрприз. Ось. Тут же все розбирають, друзі. Подивіться. Подивіться, ще такі цукерки. Ферреро Рошер. Ось такі. І ще такі. В трикутнику. Прямокутник і трикутник. І Рафаело ще. Хто любить Рафаело, ставте лайки. Я теж люблю Рафаело.
Вот тут ще є Рафаело Кіндер Сюрприз, може би такі взяли. Ще є такі весняні. Тоже Рафаело більші. Ось такі. Цукерки теж трикутні. Ось такі пише Мончері. О, Мончері. І найголовніше, ну, їхні традиційні хто? Зайці. Ну тут ще є такі з Лінд, з магазину Лінд, пам'ятаєте, ми були? Шоколадні зайці, друзі, все забираємо все. О, зайці шоколадні. Скільки шоколадних яєць, я стільки ще не бачив. І тут, і тут, і тут. Синє-жовте українською. Дуже багато яєць. О, розовий, фіолетовий, синій, зелений, червоний, оранжевий. А ось тут декор, бачите? Декор. Бачите? Наклейки, наклейки не бачу. Ти ловушка дивіться. Кохання. Теж якісь гнізда, гніздечка і вушки зайця. Теж яйця, фломастери. Ні, це розмальовка. Так, розмальовка яєць. Ну тут всі такі штуки. Тут наклейки на стіну, на гномики, всі якісь штуки. О, шар навіть тут є видно, дивіться. Це. Так, він чуть-чуть розхитий. Два. Видно. От два теж малювали. Наклейки. О, курочка. Ще наклейки, зайця, маска. І ще одні такі наклейки пасхальні. А тут теж іграшки, дивіться. О, тут є теж іграшки тут. М'які іграшки. Два качечка, курочка і зайчик. Ой! Десь що я знайшов, ну вони тут були. От такі мішочки, щоб збирати яйця. Синій і жовтий. І тут є ще все, голубий. Йдемо до Друзі, подивіться, що тут є ціла стіна тут. Бачите, ось тут є якісь ведмедики, яєчки і купа всього, я не знаю, з чого починати. Давайте з курочок, ось такі від Лінд. Теж від Лінд, все від Лінд. Такий шоколадний заєць, ну, яєчко тримає. О, пасхальне, Lapin Or.
Такі епки. Теж. Ось це цікаво. Ось це. А це що? Пуса. Курочки. Тут ми можемо ну, знайти ціни товару. Ну, тут пишуть. Теж ведмідь. Сильно ведмідь. Купа цукерок на вибір. О, тут був шоколадний, теж такий, тільки такий самий, тільки з бантиком іншим. Все розкупують, друзі, майже нічого немає, як ви бачите. Теж такі. Цукерки. Зайць. Рафаел. Дивіться, що я знайшов за кіткат. І ще зайці мультизерси. А там реально мультизерси. Шоколад і всередині мультизерси, напевно. Теж таке меда. І цукерки від Рафаело Ферреро Роше. Ще заяць такий. І яйця. Дивіться, яка шоколадка. Заяць, дивіться, теж заяць. У нас таких зайців є багато. Теж цукерки, як ви бачите, заяць, ще один. Ось шоколадні яйця, зайці, як ви бачите. Фісташкові. А я знаю, що то таке, то не прості зайці, то є дубайський шоколад. Хто не знає. О, то є шоколад, і там фісташки, то є дубайський шоколад, напевно. Зайці. Так? Ми ж купимо. Купляємо? Да, так, все. Купляємо. Ще один знайшов тут яйця. Мультизерс. Та й от, друзі, ми вже зробили короткий огляд в магазині Carrefour, пасхальні солодощі. Як ви бачите, вже помалу розбирають, тому зараз йдемо в магазин Аксіон, там теж ми щось похоже знайдемо. І зробимо там огляд. Тому пішли.
Знайшов Орео, але не просте Орео. Майнкрафт. Майнкрафт фільм, а Майнкрафт movie. Майнкрафт фільм знайшов. Хе. Хто дивиться Майнкрафт фільм? Пишіть в коментах. Ось. Я тут знайшов магазин пасхальний декор. Тут менше декору. Ось такий кролик. Ну, кролики такі. Возможно, мені той подобається. Не пам'ятаю. О, друзі, дивіться, що я знайшов. Тут є багато варіантів. Яєчки на ялинку вішати може. На ялинку повішати яєчко. Або на дерево в саду. Друзі, дивіться, які тут кролики. Таке. Біле. Тут якісь ще яєчка. О, зайчик. Це є що, вушки? Вушки. Ай, вушки вушки. Або ось так. Що зайчик, це хто? Ось такі розмальовки можна малювати. Внизу теж більше набор. Такі нема солодощів. Може і будуть, треба пошукати. Майже, друзі, все розкупили, майже нічого немає. Ой, якісь тут яйця, ще є, червоні. А ось тут є трохи яєць. Тут. Малий вибір, ось таке ще яйце одне залишилось. О, лизанки, що тут новорічні кролики. А я там щось бачу. Ладно, це, друзі, на Пасху. Файно придумали. Хліба поставити. Це не хліб, ось тут два. А ні. І що, такі донати є. Різні. Такі. У виді квітки. Тут малий асортимент, тому йдемо в інший магазин. Ми зараз будемо заходити в магазин B&M. B&M! Заходимо в магазин. Тут ми зустрічаємо гарні декорації. Так, яйце. О, прикольно. А того.
Ого.
Всередині. Як кораблик ще заєць.
Ого.
Тут, о, дивіться. Дивіться. Тут треба так закрити, напевно. О, ось так. Дуже Ще тут є. Дивіться, яка класика. Ось так треба робити. О, морква, а тут заєць. Happy Easter. Опа, подивіться, які тут іграшки. Кролик, що тут є внизу. І морква замість яєць. Морква замість яєць.
А то включати, воно так буде.
То, напевно, так включати, і ті шарики будуть випливати. Так. Ще тут двоє солодощі, ну тут яйця. Жую пак. Тут теж жую пак. Давайте оглянемо, такі яйця є. Ну, яйця від Лінд. От Лінд. Перша марка Лінд. Маруджа. Маруджа шоколадка. Ще одні за 97 центів. Желейки. Все розкупають на ходу, друзі. Happy Easter. То що? Це теж якісь цукерки. То теж цукерки від Лінд. Ванделюк теж. Зайці. О, ще тут є. Бокси якісь, Mega Easter Fight Box. О, то попити, може там якісь попити є, або якісь солодощі. Тарілочки, серветки, наклеючки. Мішочки. Тарілки. Фігурки такі. Оце файне. З квітками заєць тримає. Кружки. Ну і все, там більше нічого нема. А я вам покажу весь набор. Пак, жою пак, тут пише все. Хоча, друзі, це не відноситься до Пасхи, але цікава інформація. Да. Може, трошки відноситься. Тут 14 5. Вже Переливати. О. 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 Дем'ян. Що таке? Що таке?